Но давайте сначала об округах. Вот расскажите, что у вас произошло.
Ви знаєте, те, що відбувалося, я достатньо слабо контролював перебіг виборчої кампанії. Тому
Может, я только скажу, что 100% голосов официально обработаны. Да, победил самовыдвиженец Александр Ревега. У него 29,42. Вы на втором месте, у вас 28,5.
так, ви знаєте, я не буду розказувати про ті проблеми, які були під час виборчої кампанії. Тобто все було і підкуп, і тиск із сторони міської влади, і так далі. Але саме найбільш вражаюче – це останній день. Тобто те, що говорив Іосиф Віссаріонович Джугашвілі, що не важливо, хто як голосує, а важливо, хто як рахує, навіть не рахують. У нас є відео, і ми зараз в інтернет його виклали, коли
А мы бы его показали, потому что с вашего округа мы покажем.
зверху зняли, де приблизно 10 чоловік сидять і на колінах переписують протоколи. Наприклад, для аналізу, от один візьму протокол, за мажоритарника отримали 1311 бюлетнів, а за партії 1306, а за партії 311. Яким чином це може бути, ну, не можна зрозуміти. Абсолютно різними почерками заповнені бюлетні за мажоритарника і за партійні списки. Тобто, крім того, неспівпадіння навіть чисто математичне. Абсолютно таке, знаєте, нігілізм правовий. Привикли люди, що все зійде, все пройде, все, що можна, все зроблять. Ще по трьом районам я вигравав приблизно більше 10 тисяч голосів у пана Ревеги. І тут в кінці пішло місто Бердичів, де третє місце зайняла нека Анжеліка Лабунська, де по багатьом дільницям навіть не я, вона мала перемогти, але жодної дільниці навіть вона не перемогла. Тобто все фактично списали.
Это просто нереально, надо просто честно сказать, что там господин Жеваго предприятие, а госпожа Лабунская – это член команды.
Так.
И то есть мы были абсолютно уверены, что она там, и она не могла там проиграть, просто не могла.
І, наприклад, прогрес, да, прогрес там, де Костя Жеваго, власник цього прогресу, де під вибори видали повністю всю заборгованість по зарплаті і багато іншого робили, і не перемогти там вона просто не могла.
Да.
Але й вона навіть програла. Я вже про себе не говорю і так далі. Тобто, насправді ми сьогодні...
А господин Ревега, он такой...
Ну, це якби партнер мера міста, який якимось дивним чином встигає набирати, хоча такої великої підтримки немає, по 74% голосів на мерських виборах. І, власне, там все присутнє. Я думаю, що ми подали до суду, і ми не хочемо звинувачувати нікого. Нехай буде справедливість, нехай перерахують голоси. Уявіть собі, 5% зіпсованих бюлетнів. Це найвищий рівень по Україні. Більше 5%, більше, ніж на 63-му окрузі, зіпсованих бюлетнів просто нема. 2, ну 3 максимум, але 5% такого немає. І от в останній день, фактично, в останні навіть 2 години. А я хочу сказати, що в 2 години перезвонили з штабу Лабунської до наш штаб і Нас привітали з перемогою. І тут з 2 годин до 3 годин вибори закінчилися. І якимось дивним чином на 839 голосів виявилося, що я отримав менше голосів. Але <clears throat> навіть цього мало. Так спішили, що перші в Україні обрахували всі 100% голосів. Уже об 10 вечора в понеділок стіл накрили разом окружна комісія і так званий переможець. І святкували перемогу. Ще де по деяким тільки приступили до підрахунку голосів, а тут 100% і вже спішили подати.
Это воскресенье или понедельник?
Ні, це в понеділок, це в понеділок.
Понедельник.
Об 11 дня вже завершився підрахунок, а ввечері вже гуляли з приводу того, що закінчились вибори перемогою енного кандидата. Я думаю, що є суд, я думаю, що є перерахунок голосів, і так, як вийде, так і буде. Нема жодних претензій, не хочу нікого звинувачити, але щось в цій країні має змінитися після Революції Гідності. Ми насправді маємо перестати продаватися. Знаєте, мені досить сумно, коли всі люди звинувачують президента, уряд і так далі. Їх є за що критикувати, і правильно роблять, що критикують. Але, на мій погляд, коли кожна людина продається на місці, вона чинить не менший злочин, не менший проступок, чим ті, кого вона звинувачує. І, мабуть, кожен з нас має розпочати з себе. В принципі, хочеш захищати вітчизну, йди захищати вітчизну. Хочеш представляти інтереси виборців, зроби так, щоб ти мав право на представлення цих інтересів. Все інше ніколи в цій державі порядку не буде і не буде змін, про які ми всі так багато говоримо.
Значит,
Если можно, то